Сьогодні велике свято православних християн України. Сьогодні великий день. Національний гетьман України і українських земель оголошує велику патріотичну подяку Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, Президенту України Володимиру Зеленському, всім депутатам Верховної Ради України, офіцерам Служби безпеки України, офіцерам Головної Ради українських офіцерів, офіцерам Спілки офіцерів України за активну роботу і за заборону в Україні і на всіх землях України і в Російській Федерації так званої Руської сатанінської православної церкви Московського патріархата, створеної сатаною Сталіним і Ка Ге Бе Ес Ес Ер, з порушенням всіх християнських канонів. Заборону церкви, яка освятила геноцидну війну, загарбницьку війну Російської Федерації проти України і повного знищення української нації, всього українського, навіть історії і мови. Сьогодні злочинна церква, агентурна сітка Еф Ес Бе Російської Федерації заборонена. Слава Україні! Слава Православній Церкві України! Слава Військовій Православній Церкві України! Слава Україні! Радійте, православні християни! Сатанінська суть Московського патріархату українцями виявлена. Забороняйте цю церкву по всьому світу, і у вас не буде злодіїв, злодіїв духовних і агентів зла Кремля. Радіємо, все буде Україна, українська правда і українське добро. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Слава Богу, Творцю святої України! Перемагайте зло і переможете! Вам Бог допомагає! Національний гетьман України і українських земель радіє! Владика Меркурій радіє! Радійте і ви, Бог допомагає! Слава Богу Творцю!